Вітаю вас! Це новини на СТС. З вами я, Юлія Олефіренко. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Вона супроводжуватиме випуск новин сурдоперекладом. Про головні події четверга, 21 лютого, вже готові розказати наші кореспонденти. А далі коротко про таке. У будинку на Металургів 24 майже рік не працює ліфт.
Ми виїжджаємо в село, тому що ходити неможливо.
Перші заняття малечі у басейні після капітального ремонту.
Саме найкраще басейн.
21 лютого – День рідної мови.
Потрібно в Україні розмовляти українською мовою.
У Сумах через перевищений епідпоріг захворюваності учнів на грип та ГРВІ у ще одному навчальному закладі оголосили карантин. Цього разу у школі номер 8. Він триватиме до 22 лютого. Якщо ситуація із захворюваністю не зміниться, карантинні заходи планують продовжити. Зранку у мережі інтернет з'явилася інформація, що у Глухові масово потруїлися діти. Втім, начальник обласного управління охорони здоров'я заспокоює, ця інформація неправдива. За його словами, з Глухівського навчального закладу було лише 3 виклики екстреної медичної допомоги. І вони не через отруєння.
Дитину транспортували до Глухівської ЦРЛ з зовсім іншим діагнозом, з підвищеним рівнем ацетону. І був виклик двоє дітей з ГРВІ також 20 числа. Вони теж були транспортовані до ЦРЛ з діагнозом гостра респіраторна вірусна інфекція. Тобто, ну, нічого там немає, і ця сенсація, вона просто, просто неправдива.
Пішки на 10-й поверх. Вже майже рік у будинку за адресою Металургів 24 не працює ліфт. Чому підйомник не ремонтують, дізнавалась Маргарита Сахно.
Мешканці одного з під'їздів багатоповерхівки за адресою Металургів 24 вимушені щодня підніматися та спускатися сходами, адже у них не працює підйомник.
Пенсіонери вже скільки ми тут перехоронили за цей рік, от людей, які не виходили на вулицю. От. Ну, тяжко, звісно. У мене жінка боліє, то якщо я її два рази в місяць виведу на вулицю, то це дуже добре. О, то я її заталкую наверх, тому що я ж не піднесу.
А ось пані Людмила разом з чоловіком навесні планує переїхати, адже щодня на 10-й поверх жінці підніматися важко.
Ліфт не працює, і ми не можемо тут навіть проживати. Ми виїжджаємо в село, Тому що ходити неможливо.
Зі скаргами жителі зверталися до обслуговуючої організації «Форекс Плюс», яка обслуговує їх будинок. Але відповіді, коли запрацює ліфт, так і не отримали. За коментарем ми звернулися до департаменту інфраструктури міста, але розмова не склалася.
Ну, нема в мене бажання балакати на цю тему. Вони не хочуть, я теж не буду давати. Я не маю давати вам інформацію цю.
Проте у Сумській міській раді нам повідомили, що цей підйомник планують зробити цього року.
Він є в титульному списку, Металургів 24. Надо провести обстеження, отримати дозвіл на експлуатацію.
До слова, саме у цій багатоповерхівці 2 роки тому прогримів вибух. Тоді загинула літня жінка, 10 людей травмувалися. Маргарита Сахно та Володимир Сурков. Новини СТС.
У Сумах рятувальники спустили дитину з балкона. Хлопчик не міг потрапити до квартири, сильно замерз та ледь говорив. Його передали бабусі. Рятувальники просять містян не залишати маленьких дітей без нагляду. Можливості для всіх. На колегії Сумської облдержадміністрації обговорили об'єкти інфраструктури, що мають бути пристосовані для людей з інвалідністю. Зокрема, запропонували облаштувати інформаційне табло на платформах залізничного вокзалу для людей з порушенням слуху. На них має міститися інформація про час прибуття потягу, номер платформи та чи запізнюється потяг.
Ми підготували звернення до Укрзалізниці з цього питання і будемо відповідно відпрацьовувати це питання для того, щоб його дійсно реалізувати.
Голова облдержадміністрації наголосив, Сумщина має стати областю із доступними можливостями для кожного.
Попитайте людей з інвалідністю, де необхідно в першу чергу обладнати під'їзди до будівель, до яких громадських об'єктів необхідно облаштувати першочерговий безперешкодний доступ.
І про кадрові зміни. У голови Сумської облдержадміністрації новий заступник. Ним став Олександр Милаш. Раніше він очолював обласний департамент цивільного захисту населення. Окрім цього, новопризначенця вели до складу колегії облдержадміністрації. Загартовуватись змалечку. Після дворічного капітального ремонту у дитячому садочку «Дельфін» запрацював басейн. У яких умовах відтепер фізично розвивається малеча, бачила наша знімальна група.
Майже 2 роки колектив дитячого садочку «Дельфін», батьки та самі дітлахи з нетерпінням чекали відкриття басейну після капітального ремонту.
Я 30 років тут працюю, він був, але ми чекали отакої красоти, подивіться, радості стільки. Все-таки старенький був ще ті года. Дуже дякую завідуючим, депутатам.
Ну, радость не можна передати.
Фізичні вправи у воді допомагають загартовувати дітей та розвивають їх здібності, впевнені педагоги.
Заняття в басейні сприяють і зміцненню здоров'я дітей, і оздоровленню. І діти в басейні навчаються елементарному правилам освоєнню у воді, вчаться виконувати вправи поплавок, медуза, зірка, вміють, навчаються ковзати по воді на грудях, на спині. Одним словом, заняття в басейні – це здорово для дітей.
Малеча ж у захваті від таких занять та вже із задоволенням демонструють свої вміння.
Саме найкраще басейн.
Саме найкраще басейн. А водичка яка?
Тепла.
Що тобі подобається робити в басейні?
Плавать.
А покажи, як ти плаваєш.
Я все делаю. Я маю отак.
Коштів на ремонт басейну у місцевих бюджетах не було. Тож завдяки народному депутату дитячий садочок отримав субвенцію із державного бюджету.
Враховуючи ту ситуацію, яка склалася сьогодні в місті Суми з наповненням міського бюджету, дуже приємно, що держава і місцевий народний депутат приділяє увагу саме сфері освіти, тому що на сьогоднішній день в садочках ми маємо змогу виділити лише 100 тисяч, а в школах більше в два рази, але цих коштів, звісно, не вистачає на модернізацію.
За рахунок субвенцій тут відремонтували не лише басейн. Не забули про роздягальню та перехід, який веде до нього. Замінили більшу частину вікон садочку та відремонтували покрівлю.
Цей садочок – це яскравий приклад, як кошти платників податків працюють для сумських дітей. В цьому закладі були проблеми з вікнами, були проблеми з дахом. За два останніх роки 1 800 000 гривень, які були виділені з державного бюджету конкретно на цей заклад, якраз вирішили ці проблеми.
За словами народного депутата, такі субвенції на освітні потреби виділялися регулярно.
І це не унікальний заклад, більше 50 мільйонів гривень за останні роки було в сферу освіти спрямовано, в дитячі садочки, в школи, якраз для того, щоб вирішити ті поточні проблеми, які десятиліттями не вирішувалися. Це дахи, це ремонти шкіл, це енергозаходи по енергозаощадженню, енергомодернізації наших закладів освіти. Все це робиться от прямо зараз, в цей час.
Тетяна Корнієнко, Юрій Іщенко. Новини СТС.
20 років тому, у 1999 році, на 30-й конференції ЮНЕСКО 21 лютого проголосили Міжнародним днем рідної мови. Його відзначають представники націй і народів всього світу. Україна також. Тож яка мова є рідною для сумчан, дізнайтеся вже за мить.
Рідна мова для кожного своя. Це особливий спосіб мислення. І хоча люди намагаються вивчити якомога більше мов, рідна лише одна. Тож ми у Міжнародний день рідної мови вирішили дізнатися, яка мова рідна для сумчан.
Українська мова є для мене рідною і, звісно, що я трохи на суржику спілкуюся, але це явище не тільки в Україні, воно існує також в інших країнах. Суржик, ну, діалект, скажімо так.
В побуті розмовляю я російською, але українську дуже люблю і часто користуюся нею.
Я училась в русской школе и больше к русскому языку.
Також за останні кілька років українська мова набула особливої ваги у суспільстві і поступово її запроваджують в усі сфери життя країни. А найголовніше те, що люди, які раніше українську мову знали не дуже добре, почали її вивчати і вважають за рідну.
Чесно вам скажу, учитель русского языка и литературы, но рідну мову українську люблю дуже-дуже, і Україну люблю, державна мова, тільки українська, тільки. І бажаю, і в мене таке бажання є для себе самої, досконало вивчити її і володіти.
Результати всеукраїнського опитування Міжнародного республіканського інституту, проведені у 2017 році, показали, що 19% жителів Сумщини вдома спілкуються чистою українською мовою. В рівній мірі українською і російською – 69%, а виключно російською – 11% мешканців.
Мені здається, що потрібно в Україні розмовляти українською мовою.
Це природне. Тобто це нормально, так і має бути.
Я схвально ставлюся до цього, тому що ми повинні берегти, зберігати нашу мову, на якій говорили наші предки, не забувати.
Це державна мова, і вона повинна звучати мелодійно, добре, вірно в усіх сферах життя.
До слова, українська мова очолює рейтинг найкрасивіших мов світу за звучанням та мелодійністю. А ось найпопулярнішою у світі є англійська мова. Нею володіють 1,5 мільярди жителів планети, а рідною вона є для 375 мільйонів. На другому місці за популярністю – китайська. Володіють нею більше мільярда людей, а рідною вона є для 992 мільйонів осіб. На третьому місці мова хінді, на четвертому – іспанська, а на п'ятому – французька. Марина Пільтяй, Володимир Сурков, новини СТС.
В юстиції відзвітували про свою роботу за 2018 рік. Керівництво зазначає, що їх управління активно долучається до процесу реформування та впроваджує новації у всі напрямки своєї роботи.
Одним із напрямків, яким займаються органи юстиції, це є реєстраційна служба. Дуже важливий такий державна установа, орган, який своєю роботою, реєструючи акти цивільного стану, надає адміністративні послуги громадянам. При народженні відбувається реєстрація, при укладенні шлюбу реєструється шлюб, при розлученні теж реєструється.
Так, на Сумщині впродовж минулого року народилося понад 7 тисяч немовлят. 80% батьків працівники юстиції видали свідоцтво про народження одразу у пологових будинках. Окрім цього, за рік зареєстрували понад 5 тисяч шлюбів, із них півтисячі пар скористалися послугою «Шлюб за добу». Розписують і у сучасному офісі Open Space, який відкрили минулого року. Там надають і інші послуги зі сфери державної реєстрації. Їх за рік отримали понад 5 тисяч громадян. Також юстиція займається питанням заборгованості. Так, за рік стягнули 136 мільйонів гривень аліментів на користь дітей і виплатили борги по заробітним платам у сумі 12 мільйонів гривень. Таким побачили цей день журналісти телеканалу СТС. Наша новинна редакція продовжує свою роботу. Долучайтеся і ви. Телефонуйте на гарячу лінію СТС, якщо станете свідком надзвичайної події або маєте проблему, яку не в змозі вирішити самотужки. Ми працюємо для вас. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Залишайтесь з нами, попереду багато цікавого.
З настанням опалювального сезону сумчани щомісяця ламають голову не лише над тим, як оплатити платіжки за комунальні послуги, а й як вижити на ті копійки, що залишилися після оплати.
1700 пенсія в мене і однесла учора 1570 оплата. А от як і виживаємо, як можна жити за такі гроші? Візьміть, уявіть, що у вас 100 гривень грошей. Трудно. Надо думати правительству, як облегчити.
Сумчани говорять, з кожним роком суми у платіжках ростуть настільки швидко, що зарплати і пенсії за ними не встигають. Люди за комуналку віддають майже всі зароблені гроші.
Ну, 2500. Я работающий пенсионер, и получается, что пенсию я свою не отримую, оставляю их только на коммунальные платежи. Ну и на работе минимальную зарплату получаю, которой едва хватает на жизнь.
2,5. Но я живу в однокомнатной квартире. А родители в частном доме платят, конечно, там только 3-4 за газ получается.
Тих грошей, що залишаються після сплати комуналки, ледь вистачає на скромне харчування та дешевий одяг.
Ну, если честно признаться, сейчас продукты хожу в магазины, где знаю, там то хлеб дешевле, то молоко дешевле. А в одежде, ну, то, что еще было, а подкупаю или в рассрочку там обувь, допустим, и бывает и секонд-хендом пользуюсь.
В основном все детям, а себе практически ничего.
Вот так и живем. И в продуктах, понятно, экономишь и во всем.
У політичній партії «Основа» впевнені, тарифи необхідно врегулювати.
Цены на энергоносители должны быть стабильные. Опять же таки, они сейчас заоблачно завышены, ну, скажем так, беспредметно, потому что есть требования МВФ, мы вам даем в кредит, поэтому вы повышаете цены. Ну, так можно, скажем так, до нескончания века. Люди просто не могут физически, ну, люди будут идти в кредиты брать в банки, чтобы заплатить за такие тарифы. Потому что работодатель тоже не сможет платить заоблачные зарплаты.
Голова політичної партії «Основа» у Сумській області впевнений, ріст цін на енергоносії треба зупиняти.
Первый шаг – это стабилизация тарифов, то бишь, ну, их нужно просто остановить, а потом плановое снижение. Снижение и стабилизация тарифов только приведет, скажем так, к нормализации обстановки в нашей стране, ну и в частности в городе.